Наших захисників, борців за державність, за свободу. Свобода є це той дар, який, яким Бог обдарував своє творіння, людину, яку створив по своєму образу і по своїй подобі. Тому людина має цю свободу як дар і захищає цю свободу навіть ціною власного життя. Архангела Твого Михаїла на поміч народу українському, визволивши нас від ворогів наших, видимих і невидимих. О Господній Архангеле Михаїле, демонів сокрушителю, заборони всім ворогам, що борються з нами, зроби їх неначе вівці, і сокруши їх, як порох перед лицем вітру.
Побожному народові нашому противники подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Тому що для Бога немає мертвих, але всі, які турбуються про вічне життя, в Бозі мають це вічне життя.
А всю нашу батьківщину в опіку Господа Бога за заступництвом архістратига Михаїла, який здатний подолати і в наших часах всі ворожі сили, які нападають на нас, які нам загрожують. Перед грядущими поколіннями. І цей знак має пригадувати нам про обов'язок вдячної пам'яті. Але також нехай цей пам'ятний знак буде для нас спонукою пам'ятати про джерела наших загроз, про те, від кого і від чого ми мусимо вистерігатися небезпек для нашої свободи, зрадництво і так далі. Маємо всього того уникати, маємо вчитися з історії, щоби трагічних помилок не повторювати сьогодні чи в майбутньому.
І нарешті, нехай цей пам'ятний знак буде рівно ж знаком пам'яті про сьогоднішніх героїв, про тих, хто сьогодні є на фронті і захищають своїми тілами і душами наш мир, нашу свободу. І нехай він спонукає нас, кожного з нас, коли будемо проходити сюди, попри нього, поставити собі запитання, просте, звичайне запитання. Ті, на честь кого поставлений пам'ятний знак, віддали найголовніше для України – своє життя, найбільше, що мали. Що я сьогодні зробив для рідної землі, для рідної України? І відповідь на це запитання буде свідчити про те, чи ми справді є достойними нащадками тих, кого ми сьогодні вшановуємо.
Зараз складний для України час. Ми відкриваємо монумент, не тільки пам'ятаючи про героїв Холодного Яру, про братів Чучупаків, про інших героїв, а ми відкриваємо цей монумент у серці України в Черкасах, пам'ятаючи про теперішніх героїв, які зараз на службі, у шанцях, в укріпленнях, день і ніч пильнують від москаля великі українські простори. А москаль не спить, зазіхає на українську землю і надалі. Черкаська земля дала Шевченка. Він тоді ще написав про це, про розриту могилу і про все, що буде з Україною. Ще з часів Київської Руси України. Але зараз ворог хоче знову забрати у нас здобуте, що Україна не скорена. Але є і внутрішній фронт. Ви, може, помітили, браття, як так повільненько, хитренько починають всі говорити, та, мовляв, українське і неважливо, ну, какая разниця, ну, неважлива мова та українська, неважливо, яка пісня в ефірі, неважливо, яка книжка у наших крамницях продається, неважливо, які фільми по нашому телебаченню прокручуються, все це неважливо. Ми ж за Європу, а в Європі що? Свобода. А значить, какая разниця, хто ти там і якою мовою ти говориш. Профанацію нам хочуть втюхать. А ми з вами За Європу націй. У Європі кожен народ, кожна нація важливі і прикметні своєю самобутністю. Слова свого і без віри в себе – це омана. Ми долучимося, уже долучилися до Євросоюзу як великий гордий народ із своєю самобутністю, із своїми героями, які не раз рятували Європу від орди. Ще наші карпатські князі, галицькі, від монголо-татарської орди врятували Європу тоді ще, в тринадцятому столітті. А скільки разів по тому ми зупиняли навалу. І зараз оці наші східні кордони, вони захищають Європу від путінської навали. Вистоїм – буде Європа. Не вистоїм – невідомо, що буде. Будуть вони згадувати цю нашу новітню українсько-російську війну ще як манну небесну, як маленький конфлікт, <clears throat> якщо Путін прорве східний кордон і піде на захід. Тому будемо стояти, будемо захищати і відвоюємо і Донбас, і Крим, і про інші українські території згадаємо. Бо ми з вами великий народ. І сьогодні, у день початку пошанування холодноярців, цей добрий, великий, справжній, красивий монумент на пам'ять українських героїв є лише маленькою, малесенькою часточкою, частиночкою тої шани і поваги, які ми щодня, повсюдно повинні віддавати нашим українським героям. Слава Україні!
Нагрудним знаком за військову доблесть нагороджується молодший сержант Євген Одновол. Будь ласка, привітайте щиро. Нагрудним знаком за військову доблесть нагороджується молодший е, старшина Віктор Черниш. Будь ласка, привітайте його. Спасибі, спасибі. До слова запрошується.
Слава Україні!
Дух воїнства – це, мабуть, найдавніше, що є в Україні. Непокора, завзятість, войовничість, засади української самобутності. Українська нація формувалась в шаленому історичному котлі із мирних культур, таких як трипільська, і войовничих, таких як скіфи. І, е, знаєте, тому зараз не тільки поетичність, а й звитяжність. Тому, тому не тільки вишиванка, а й камуфляж. І якщо, якщо в давні часи Київської Русі князі Олег, Святослав Хоробрий, в часи Запорозь-, Запорізької Січі славні отамани Сірко, Сагайдачний змусили поважати силу українського воїнства далеко за межами нашої землі, то тоді, коли українська нація сформувалась остаточно, знаєте, не було жодного покоління українців, коли б українському воїнству не випадала священна честь та місія захищати свою землю. І зараз цей пам'ятник, відкритий сьогодні, це шана, це нагадування про те, що нещисленні легіони небесного воїнства українського усіх часів дивляться за нами і нагадують нам, що у нинішнього покоління українських воїнів залишилась ще незавершена робота. І справжня шана всьому українському воїну, воїнству всіх часів буде віддана тоді, коли кожний клаптик священної української землі і в Криму, і на Донбасі буде звільнений. Українському воїнству всіх часів тричі слава! Слава! Слава!
Її самобутність, а головне, вона стає незламною перед собою. Нація, що не знає своєї історії, перестає бути нацією. В наші часи ми отримали шанс на здобуття нашої пам'яті, на вшанування. Я щиро вдячний кожному з вас, організаторам, зокрема Романові Ковалю, духовенству і представникам Черкаської обласної державної адміністрації, воїнам нашого сьогодення. Я схиляю перед вами свою голову, оскільки сам є людиною військовою і розумію ваш тягар. І перед всіма вами, хто прийшли вшанувати нас сьогодні наших героїв. З гордістю можу сказати, що тут зібрались найкращі представники української нації. Саме на нас покладений тягар нашої боротьби за нашу Україну, за українську самостійну соборну державу. Що не стане та мить, коли на нашому українському небі зійде зоря нашої перемоги, а наш синьо-жовтий прапор свободи майоритиме від Донецька до Севастополя. Слава перемозі і нашій святій зброї! Слава Україні!
Ви щойно, шановне товариство, ми закінчуємо наше вшанування з приводу відкриття пам'ятника героям всіх епох. І наостанок я хотів би сказати, що мій учитель Зиновій Красівський, член Організації українських націоналістів з Долинщини на Франківщині, завжди казав: Росія нас без війни не відпустить. Росія ніколи не віддасть цієї краси Карпат і всієї нашої рідної землі без війни. Цю тезу і я пропагував у своїх книгах, повторюючи просту істину: ворог або має бути знищений, або вигнаний з цієї землі.